О, їде дуже класно. Собі їдеш, навіть не чуєш. Набирає. Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий велосипедик Relegen з Англії, англійський бренд. Алюмінієва рама, 28 колеса, дивіться, має вилучку амортизаційну, гарну, м'ягесеньку. Тут, і дивіться, планетарна втулочка на 8 передач. Дуже легко все переключається. Всі передачі тут і всередині. Ззаді одна зірочка, спереді одна зірочка. Батарея Ліонова стоїть. По рамі, по всьому тут запитань немає. Тут є амортизація, не бачите, такий амортизація, стоечка, яка амортизує теж, щоб всю вібрацію глушила. Мотор десь Panasonic. Галогенна фара, динамо втулочка, звідси йде з тої втулки енергія на фари. Стан дуже гарний того велосипеда. Задня фара є в комплектації, є ще насос, є замочок, який закриває заднє колесо. Добротні педалі. Зараз ще вам розкажу і покажу, як все заряджається. Зарядне є в комплекті оригінальне, щоб не було ніяких проблем. Так, віночок, бачите, тут все працює. Моди: еко-режим, нормальний режим, спорт режим. В спорт режимі можете велосипедик десь проїхати мінімум 50 км. Резина швальба. Ще добротна є, усилені вода. Когось буде цікавити та лялька, заходьте на сайт rower.in.ua. Рубрика електровелосипеда. Зараз ще вам покажу, що все працює і заряджає. Або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Так, зараз вам покажу. Батарею витягуємо. <clears throat> Бачите, тут навіть понумеровано, тут 26, тут 26. То маєте зарядний пристрій оригінальний. Комусь цікаво, щось там собі може почитати. Хто на батареї пише. 10 ампер і так далі. Комусь цікаво, може собі почитати. Так, діоди мають загорітися. Раз, бачите, заряджено. Отак. Треба зараз підзарядити його, бо велосипеди поприїжджали.